Доброго дня! Вашій увазі трактор вісім R триста сімдесят в ось такому крутому новому вигляді. Трактор дві тисячі двадцять першого року з мінімальним напрацюванням всього вісімсот шістдесят мотогодин. Задня навіска четвертої категорії, чотири пари гідровиходів, управління навіскою на крилах, потужний дев'ятилітровий двигун, трансмісія Е двадцять три, той самий надійний PowerShift, тільки зі збільшеним діапазоном передач. Передній міст тисяча п'ятсот, звичайний, надійний, потужний міст. Інтегрована антенна StarFire шість тисяч, Command Center два сорок два два нуль з розблокованим автотреком. Ось мотогодини. Трактор в дуже гарному стані. Надійний помічник на будь-якому господарстві. Трактор знаходиться в місті Умань. Будемо раді, чекаємо.